Життя в селі текла своїм чередом, але поки не приїхав в село дивний сусід. Привіт, ти хто взагалі такий?
Звати мене Джон Траволта. А вас як звати?
Мене звати Україна ліпше всіх. Так, Валера, давай культурно, до нас тут гості приїхали. Так, його звати Блекжорт, а його Валера. Блекжорт, зайдеш потім до мене, поговоримо про сусіда. Ну, добре, давайте, пока, я пішов до себе додому.
Здорово, бандити! Україна ліпше всіх здогадався, то що я якийсь секретний. Приїжджайте до його додому, робіть облаву та крадіть все, що дуже цінне. Беріть все, що тільки можна, і потрібно його ліквідувати.
Слухай, тут щось неладне, реально. Він якийсь дуже дивний. Мені здається, він якийсь бандит або шпигун.
Руки вгору, швидко не здавайтесь, Україна ліпше всіх. Це ми за вами.
Нікуди ви мене ведете, а? За що ви ж мене з балкону скинули?
Ну, швидко я сказав.
Люди, спасіть, а! Відпустіть, відпустіть мене! Алло, Блекжорт, у нас великі проблеми. Мене, коротше, вони затащили на якийсь завод. Адрес місто Чікенбург.
Алло, хто це? Україна ліпше всіх? Що? Забрали все-таки? Блін, ну ладно, скоро виїжджаю. Тільки давай швидко адресу говори, адресу швидко. Ага, Чікенбург, вулиця. Ага, все, зрозумів, вже буду виїжджати. Почекай.
З хвилини на хвилину приїде Блекжорт і вам всім хана. Опа, починається, так треба визволятись.